Хтось вважає його генієм, хтось хитрим злодієм, у кожного є власна думка з цього приводу і кожен має на неї право. Але одне я можу сказати напевно: хто зна, чи спробували ми якийсь бігмак чи дабл чіз, якщо не він, бо є такий варіант, що це сімейне кафе у невеличкому місті, так і залишилося б у невеличкому місті. Нещодавно я гуляв інтернетом і наткнувся на таку цікаву інформацію – поради від Рея Крока. Хто не в курсі, не він створив Макдональдс, всім нам відомий, але саме він зробив так, щоб він став нам відомий. Посилання на фільм, хто ще не бачив, залишу в описі. Мені поради здалися дуже цікавими, і я вирішив поділитися ними з вами. Я виділив три поради, тож почнемо з лайтових до, на мій погляд, цікавіших. Дві найважливіші вимоги для успіху: по-перше, бути в потрібному місці в потрібний час, а по-друге, щось із цим робити. Перші дві, можна сказати, не залежать від нас, а от третя прям дуже. Іноді люди не готові, та це їх лякає. Особисто зустрічав людей, які начебто нили, що їх не влаштовує їх робота, але коли пропонували легшу, не набагато, але з більшою ЗП та меншим часом роботи, іноді навіть вдвічі з'являлися дуже потужні в лапках аргументи. Типу, та ЗП не набагато більше, та я вже тут звик, а що мені робити у вільний час? На мою думку, у вільний час можна навчатися та шукати інші варіанти покращення свого становища. Бо, як сказала одна розумна людина, що якщо постійно працювати, то не буде часу заробляти гроші. Я всім прям постійно рекомендую переглянути відео про найбагатшу людину в історії Джона Рокфеллера. Посилання зараз з'явиться і залишу в описі. Там буде ще багато цікавого матеріалу. І переходимо до другої поради: доки ти зелений, ти ростеш. Як тільки ти дозрієш, ти починаєш гнити. Це насправді дуже цікаве спостереження, і його важко, але можна намагатися продовжити. Кому за 30, мене зрозуміють. Я не кажу, що це старий вік, але ти відчуваєш, що зміни є. Особливо, якщо ви займалися раніше спортом. Ви відчуваєте, що пахати стає важче, та ті речі, які ви, наприклад, робили у 18, даються після 30 дуже тяжкими зусиллями, якщо взагалі даються. Але якщо ви постійно будете займатися фізкультурою, то ви будете завжди трохи продуктивніше інших. Так і з розумовими здібностями. Якщо будете постійно навчатися, дізнаватися щось нове, пробувати, то ви безумовно будете на шаг попереду інших. Кожен, мабуть, замислився, якщо б цей розум та у 20, то я б егегей. Тож не робіть попередніх помилок, для цього у вас вже є досвід, а це одна з найважливіших речей. Я вам дуже рекомендую переглянути відео про Джека Ма, який створив AliExpress. Там багато цікавого та мотивуючого знайдете. Друзі, приємно, що дивитесь, підписуєтесь, пишете коментарі в підтримку. Дуже вам дякую. Для мене це дуже важливо. Можливо, хтось бажає підтримати мою справу. Є два варіанти. Один – це фінансово, банку та номер залишу в описі.
А другий, це можна сказати, безкоштовний. Підписатися на мої телеграм-канали, їх два. Один про цікаві історичні факти і не тільки. Там є речі, які допоможуть більше дізнатися про те, наскільки та чому хворий в нас сусід, історія допомагає в цьому розібратися. А другий канал – це про гарне, про мандрівки. Ми з дружиною щодня публікуємо якісь цікаві локації, як в Україні, так і за її межами. Є навіть вже добірки по містам, тож хто хоч іноді мандрує, буде дуже корисний цей канал. А мандрувати хоч віртуально треба, бо це допомагає розвитку твого мозку. Посилання на них ви вже знайдете в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, давайте перейдемо до третьої поради. Освіта є важливою перевагою, але вона не гарантує успіху, а її відсутність не є фатальною перешкодою. На мій погляд, це дуже потужно, і зараз поясню на собі. В школі я дуже погано навчався, писати з помилками – це для мене була норма. Я і зараз не зовсім виправився, але раніше це був повний аут. Я виправлявся, бо розумів, що це не є добре, бо коли я писав лонгріди у своєму блозі в Інстаграм, в якому на сьогодні більше 120 тисяч підписників, я розумів, що це проблема, бо в коментарях майже під кожним постом з мене сміялися та виправляли. Ось так я навчився писати, слухав та виправляв. Тепер я пишу пости там, в телеграмах, сценарій на цей канал і ще в мене є канал, де я розповідаю різні історичні факти. І зараз буде дуже цікаве відео, а може вже і є, де я порівнюю те, як Німеччина вийшла з коми після Другої світової та чи вийде стати людьми у наших сусідів. Я в цьому сумніваюсь, але інфи нарив багато. Цікавої, є над чим поміркувати, бо як нам не хотілося б, але істоти в нас по сусідству, тож краще більше знати про їх нутро. На каналі вже багато чого є, посилання теж буде в описі. Кому цікаво, хоча мені здається зараз це як ніколи повинно бути цікавим. Буду всіх радий бачити. І давайте повертатися, я не пропагандую не навчатися, бо зараз я витрачаю час на те, щоб дізнаватися те, що міг вивчати значно раніше. І найголовніше, що я засвоїв, в кого є діти, обов'язково намагайтесь їм донести правильно. Все повинно робитися вчасно. Коли ви молодий, у вас багато енергії, її треба направляти у правильне русло. І якщо ви повернете його у правильне, то це буде дуже круто, та ви завжди будете на крок краще інших. Поки я гуляв та розважався у дитинстві, інші отримували знання, які зараз успішно використовують, а мені доводиться це все тепер доганяти. Тож ви зрозуміли, освіта та знання – це круто і вони безумовно допомагають, але її відсутність – це не привід забити та пливти за течією. Ваше життя та успіх в ньому залежить лише від вас, тож обирайте самі, як ви хочете жити. І пам'ятайте найголовніше, все велике починалося з малого, та можливо все. До скорого, друже!